Усім привіт! Вітаю вас у новому відео і сьогодні розпочинаю його одразу з ось такої краси. Заходила в магазин Pepco і побачила ось цю колекцію, таку весняну, дуже вона красива. Так мені сподобалося, і я вирішила з вами також поділитися. Показую все разом із цінами. І знаю, що вам цікаво дивитися, що скільки коштує. Здається, що ця колекція не змінилася, в минулому році також її виставляли, але завжди вона мені дуже подобається. Тут навіть зайчик є такий красивий, розмальований у цьому ж такому стилі. Дуже гарні ось ці тарілочки десертні, мені так вони сподобалися. Я навіть думала, можливо, їх купити, але щось постояла і пішла, можливо, я ще за ними вернуся. Також є і кружечки, і для цукру баночки, словом, все в такому одному стилі. Далі ще покажу вам дуже красиві є гномики з вушками зайчика, і ось ця тарілка у формі зайчика дуже красива. Тому бажаю вам гарно відпочити під ось цей огляд і насолодитися ось цією красою разом зі мною.
Can't stand to hear more today. I'm gonna lock my door and stay inside away until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn. Just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming how people can hate on me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open, where no one can break me and no one can bring me down. I wanna be where I'm safe and sound. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open. Don't wanna care about Though it hurts so bad.
Так, покажу вам швиденько, яку закупку зробила. Взяла два ось таких донатса по два сімдесят дев'ять за штуку. Салат взяла. Е, не салат, а цей шпинат. Шпинат не митий, бейбі такий шпинат. Е, хочу зварити зелений борщик. Ну і так я люблю додати в страви. Коштує п'ять дев'яносто дев'ять. Яйця взяла дві упаковки. До речі, сьогодні яйця були по акції, бо їм закінчиться термін придатності. По три тридцять дев'ять за упаковку взяла. Тому взяла зразу дві упаковки. Булочки на гамбургери ось такі з кунжутом взяла. Будемо сьогодні гамбургер ввечері робити. По п'ять шістдесят п'ять упаковка. Так, салат ось цей рожпонка, п'ять сорок дев'ять упаковка. Дуже його люблю. Хлібчик ось такий завжди беремо на заквасці, темний, якщо їм, то беру темний, чотири дев'яносто дев'ять. Помідори ось такі маленькі, міні-римські називаються. Взяла дві упаковки, бо так вони по чотирнадцять з чимось стоять, а сьогодні були по сім дев'яносто дев'ять, тому взяла одразу дві упаковки. Вони тверденькі, гарно зберігаються. Дві упаковки кабаносів, ось такі взяли з свининою, по три дев'яносто дев'ять упаковка. Один огірок ось такий великий взяла, дев'ять дев'яносто дев'ять кілограм, коштує один три шістдесят вісім вийшов. Також у мене тут три морквинки невеличких, дві цибулі таких великих і один буряк. Так, буряк злот нуль один вийшов. Десь в мене все написано. Ой. Морква вісімдесят один грош і цибуля один злот. Беру так в один пакет, бо не люблю дуже пакети ці, бо їх викидати треба. То щоб менше їх викидати, то я один поставлю. Ось такий Kinder Bueno по два двадцять два. Дві штуки взяли. Сосиски з чеддером улюблені по шість дев'яносто дев'ять. Фарш мій улюблений, свинина з телятиною. Тут п'ятсот грамів, коштує він сім дев'яносто дев'ять. Ось такий мультивітамінний сік, також дуже полюбляємо його брати в скляній бутилці чотири дев'яносто дев'ять. І дуже мені сподобалася доска, там в Кауфланді було багато різних кольорів, мені так сподобався цей колір, напевно, вже тому що весна на носі. двадцять п'ять на тридцять п'ять розмір, вона скляна. Дивіться, яка красива. Ось. Дуже мені сподобався оцей такий зелений, він як не зелений, якийсь як бірюза зелений, ну дуже гарний колір. Дуже така красива картинка. Мені сподобалося. Ось тут ножки є такі, щоб не ковзалося.
Силіконові, як то ніби. І вона коштувала п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Дуже класно. Скляна. Буду рецептики на ній знімати. Попрала сину шапку, і вона вже занадто тепла для цієї пори, що зараз, ну, принаймні, поки немає ніяких холодів таких, вирішила її почистити, бо дуже багато ось таких катишок зібралося на ній, показую ось. І в мене є така машинка, давно вже її купувала, десь, напевне, за вісім злотих я її купила, дуже дешево, але вона своєю задачею дуже гарно справляється. Не знаю, чи є сенс платити більше. Я, в принципі, і светри свої, ковтинки також чистила неї, вона дуже добре справляється зі своєю задачею і мене влаштовує. Тому швиденько очищаю шапочку і покажу вам результат, як вона гарно очистила, і, в принципі, дуже швидко. Взагалі, мені вже так хочеться поховати все зимове, але я все жду, бо думаю, а раптом настане ще зима, як це буває у березні чи у квітні. Тому поки що ще не ховаю, але дуже цього хочеться вже. А ось тут показую, скільки з цієї шапки я всього зібрала. Здається, і небагато всього було, але ось стільки вийшло. Далі йду на кухню займатися прибиранням ось цьому ящичку, у когось пакети з пакетами, а у мене ось такий ящичок з пакетами. Ніби я ці торбинки складаю, але одну до одної не так гарно складаю. І ще одне в мене є такі паперові торбинки, я їх зазвичай використовую для того, щоб складати у них папір, тому що ми сортуємо сміття, і в нас чотири види сортування сміття, тому папір завжди залишаю для того, щоб сортувати, але поскладаю його, склала його ось цей ящичок, тому потрібно відібрати, що тут потрібно, що ні. Тут в мене в цьому ящичку взагалі повинні бути лише торбинки такі з тканини, ось, а вже такі паперові забрати звідси, і ось такі які пакети також звідси забрати, тому що вони тут не повинні бути. Я взагалі пакетами не люблю користуватися, люблю більше торбинками такими. До речі, ось ці торбинки такі, що зараз складаю, купувала спеціально для того, щоб брати з собою в магазин, для того, щоб купувати якісь овочі і складати в них, щоб не брати ось ці кульочки постійно, і я їх приходжу постійно викидаю, ну, словом, їх дуже занадто багато викидається, а це все забруднення природи. Ось, і купила такі торбинки, і запитайте мене, скільки я їх разів з собою взяла взагалі в магазин. Я постійно забуваюся, здається ж, беру з цього органайзеру торбинку, але чомусь ось саме ці забуваюсь постійно взяти з собою. Потрібно якесь нагадування собі десь писати на цій, на цьому органайзері: Віта, візьми торбинки для овочів. Тому все перебираю, гарненько складаю, і так красивіше, звісно, все виглядає. Ну і зручніше потім шукати, що у мене там є, і я бачу, і зручніше, щоб знайти щось, щоб взяти з собою.
Hey, I heard you want to leave this Place where we grew up, this old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. Where will you go? And won't you miss the ones you know? I'll be here hanging on, waiting for your call.
Дивіться, яку я красу тільки що забрала з почтового ящика. Прийшло мені замовлення. Залишу вам посилання, якщо цікаво. Дуже гарна ціна. Не пам'ятаю, сім, сім тридцять шість чи що? сім злот тридцять шість грош коштувало. Дуже гарні колосочки. Це, е, щоб чіпляти брошку. Ось так ось тут застібка, і можна собі прицепити до чогось, до одягу. Дуже гарно. Ну і я продовжую зустрічати весну. Все мені хочеться перемити вже, тому перейшла вже в дитячу кімнату і буду вже тут займатися вікнами. Тут у мене ще висіли зірочки новорічні, тому також її знімаю. Ще тут у мене син дуже любить малювати, щось понамальовує і розвішує на прищіпки від одної тюлі до іншої, прищепив. Хоча йому на стіні його приліпила, але він чомусь вирішив, що потрібно від тюлі до тюлі вчепити. І знімаю також звідси тюлі. Ось коржик, хто питався за нього, його видно також у кадрі, він собі там бігає, їсть якраз, тому можете за ним поспостерігати, можете дивитися не на мене, а на нього, <laughs> хто дуже полюбляє його. Пізніше вам його покажу ближче. А я буду тим часом прибирати все з підвіконня, знімати також буду жалюзі, це потрібно його також попрати, бо воно також дуже багато пилу на себе бере. І я в своїй кімнаті повісила все-таки назад жалюзі, але до самого-самого вершечка їх прикріпила, закріпила, щоб в кімнаті було завжди світло. Мене, в принципі, не бентежить відкриті вікна дуже сильно, так, щоб, але коли приїде чоловік, то він не любить, коли вікна відкриті. Каже, що нас видно з цих вікон, і тому будемо закривати, а зараз мені, в принципі, вони не заважають і вони висять під самий вершечок. І сину також потім так само зробила, хоча він також дуже не любить, коли відкриті вікна, коли все видно. Ось, але поки що не закривав, поки що не, не помітив, що вони в мене до самого верху відкриті, і не звернув на це увагу.
І я перемила вікна всі, і, звісно ж, ну як всі, на кухні ще не помила, буду ще на кухні мити. І, звісно ж, після цього почалися дощі. Напевно, вже три дні йде дощ. Ну, правильно, Віта помила вікна, значить, потрібно, щоб пішов дощ.
Коржик, каже привіт. Каже привіт всім. Бо всі хвилюються, де це ти подівся. А ти вже ось який великий виріс. Покажи, який ти великий вже виріс. Він же такий великий, дуже великий, такий довгенький, да, такий хлопчик хороший, так любить, коли його чухати. Аж очки замружені. Ти прибалдів? Прибалдів? Іди сюди. Іди. Іди сюди. Іди до мене. Іди. Вставай. Вставай, я тебе буду чухати. Вставай. Іди до мене, я тобі покажу всім, який ти великий. Ой. Покажу всім, який ти великий хлопчик. Дивіться. Дві мої долоньки. Довгезний такий. Куди ти біжиш? Стій. Вставай тут. Ось.
Ну все, коржика вам показала, трошечки ним потішилися, я продовжую далі мити вікна, вже закінчую з ось цим вікном і ще буде мені потрібно помити ось те маленьке. Також дуже його не люблю мити, бо воно дуже вузьке таке і не дуже зручно, особливо зверху його мити маленьку цю частинку. Ще також хочу замінити покривало вже, бо тут ще таке зимове, новорічне. Ось також я буду звідси забирати і вже застелю йому таке весняне, те, яке я купувала ще восени, напевне, тому буду міняти на нього. Воно таке м'якеньке, приємне на дотик дуже, і мені подобається, і сину дуже воно подобається.
Loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without.
У вихідний день ми вирішили з подружкою трішки посидіти разом, поспілкуватися, бо дуже ми вже давно не бачилися. Крайній раз ми бачилися, я її вітала на день народження, колись показувала вам букетик робила, після того ми навіть не бачилися. А ось так, щоб посидіти, поспілкуватися, то це вже взагалі ще не пам'ятаю вже навіть коли було, місяців з десять, напевне, тому. Тому вирішила приготувати щось смачненьке нам. Помила вже грибочки і показувала вам, що я їх сушила ось цій сушарці для салатів. Дуже, до речі, класна штука. Якщо у вас такої ще немає, то обов'язково придбайте, це дуже класно. Я грибочки завжди чищу і завжди мию. І ось ці сушарці, вони дуже класно просушуються.
І далі нарізаю їх навпіл, порізала такі більші, менші залишила ціленькими. І далі очистила батат, дуже люблю батат, і подруга моя дуже його любить, тому нарізаю його ось такими довгенькими соломкою, можна сказати, довгенькою. Також одразу буду складати у миску велику, щоб зручно було потім маринувати. Хочу запекти це все, приготувати у духовій шафі. Дуже мені подобається так готувати, дуже це смачно виходить. Тому одразу розділяю ось так по великих мисках. І також поріжу ще болгарський перець. У мене був ось такий один великий, ось так, такою соломкою. Також дуже смачно, коли він випікається по картоплі, він віддає свій смак ось цьому батату і дуже смачно виходить. Мариную все максимально просто, але виходить при цьому дуже смачно. Додала сюди сіль, також додаю сюди перець мелений, сушений чесночок, базилік сушений та орегано сушений. Також поливаю це все олійкою рафінованою. Ще невелику кількість ось такого соусу теріякі, дуже ми його любимо, він такий солодкуватий, можна обійтися без нього. І ретельно все гарненько перемішую. З грибочками зроблю абсолютно те саме, лише у грибочки я додам інший свій улюблений також соус, густий соєвий соус, він також дуже смачний і дуже пасує до грибочків. І все також ретельно перемішаю і буду це випікати разом. Я випікала десь при двохсот двадцяти градусах більше години, годину двадцять я, напевно, це все разом випікала і вийшло дуже-дуже смачно.
Llegaste a mí como una luz de primavera, con aire puro que libera mi corazón. Llegaste a mí.
Також готувала дуже швидку піцу. У мене було листкове тісто в холодильнику, як завжди. Воно ось таке довгеньке, показувала вам вже не один раз його. І воно одразу йде на папер для випікання, тому разом із цим папером я виклала на ось цю сітку з духовки. Якраз воно в мене по довжині помістилося. Змащувала його соусом своїм улюбленим таким томатним, а також додала ще вершкового соусу салатного, такого йогурту. І перемішала все, просто розмістила по тісті, дуже смачно так виходить. Розкладаю ковбаску, також посипала сирочком трошки, далі поставила помідорки. Не на всю частину ставила помідори, бо Владік мій не любить помідори, як завжди. І посипаю кукурудзку, і далі знову висипала сирочок. Поверху сиру багато не буває. І ще також моцарелку взяла, бо дуже люблю, коли є декілька видів сиру. І якщо є в холодильнику, то чому би й не додати. І дуже швидко така піца випікається в духовці, десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Тому поставила також у духовку нижче картоплі, і вони собі разом готувалися.
Llegaste a Con amor libre y sincero. Lo que yo siento.
Оформлюю далі сирну тарілочку. У мене є така красива, колись показувала, купувала в магазині Home and You. І на ній красиво виглядає сир. Порізала камамбер, завжди ріжу такими трикутничками його. Також викладаю ось такий шматочками квадратними сирочок, він у зелені з олійкою замаринований. Додаю сюди ще горішки, у мене були ось такі волоски, і також ще в мене був мигдаль. Також його висипаю, дуже смачно горішки пасують із сирочком. І ще люблю дуже сир їсти з медом, тому що беру мед ось ці тарілочки. І сказала подруга, що купила ще один якийсь сир цікавий, і також купила прошуто, тому залишила місце для них, я їх покажу, також виклала. І зробила ще такі бутербродики, хлібчик я засушила в духовці, зробила такі гріночки, змастила вершковим сиром по типу Філадельфія, ще порізала огірочок і виклала червону рибку. Дуже любимо такі бутербродики, дуже люблю ще їх з авокадо, але не було в мене авокадо, тому зробила ось так. Показую, є у мене ось такі перчики маленькі, кругленькі. Всередині вони з таким сиром, дуже смачні. Якщо не пробували, то спробуйте, якщо полюбляєте, звичайно, перчик.
Though years have gone by, I'm still in love with the
Показую вам наш смачний стіл. Дуже все смачно було, гарно ми посиділи. Дуже приємно, що є такі люди, з якими можна посидіти, поспілкуватися. Хоч і дуже рідко, але тим не менш це дуже приємно, коли можна ось так зібратися і посидіти, порозмовляти. І ще, звісно, якби частіше зустрічатися, але у кожного своє життя, у кожного свої справи. Тим не менш, ми дуже гарно посиділи, дуже гарно провели час. Покажу вам, що мені подружка принесла, подарувала. Дуже цікава ось така штука, щоб робити ось такі трикутні роли. Я ще такого не бачила. Якось туди накладається начинка, це все потім, я так розумію, ось звідси видавлюється і виймається, а цим ось зверху прижимається. Ось є більшечки, робити можна менше робити. Буду пробувати. Щось новеньке для мене, я ще такого не бачила. Треба десь відео подивитися. Також принесла мені ось такі жилейки Біотін. Дуже добре для волосся, для шкіри. Ось такі вони з полуничним смаком, ці гумки. Такі, ну, така дієтична добавка. Далі вона мені завжди приносить ось цей соус теріякі, дуже його люблю. Всюди додавати, дуже він смачний, і з ролами дуже теж класно. Любимо їсти. Також ось такі дві масочки для обличчя, щоб я була ще красивішою. Буду пробувати. Ось такий спрей кератин для волосся. Дуже корисна штука для мене.
Буду випробовувати ось для слабких, ламких і жорстких, жорсткого волосся. Якраз класно дуже. І ще ось таку красу. Тут такий зайчик золотистий на яйці. Класний такий декор, красивий. І ось такий ніби розбите яйце. Така тарілка можна сюди, чи вазочка, можна сюди ставити цукерки, наприклад, або печиво. Дуже гарно. Такий красивий вже декор великодній у мене буде. Буду завершити своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Друзі, не забувайте ставити вподобайки, це допомагає каналу розвиватися. Також пишіть свої коментарі, мені приємно з вами поспілкуватися. Ну і обов'язково підписуйтеся, якщо ще досі дивитесь без підписки. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у новому відео. Бажаю всім спокою, миру, добра і всім па-па.
You do without you, you, you do without you, you, you do without you, do without you, do without.